Націлься пізнати нову заповідь Ісуса Христа. Ось вона. Йоанна тринадцять тридцять чотири. Я даю вам нову заповідь. Кому? Вам. Кому вам? Він що, первосвященникам давав, фарисеям, книжникам? Ні, він давав учням, які мали піти і навчити народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, щоб зберігали народи, що? Те, що він заповідав, те, що він сказав, щоб нічого не міняли. Ісус, який ти надзвичайний Бог, яка мудрість тобі в цих простих словах. Інколи кажуть, о, яке я не можу вивчити, я не розумію Євангеліє. Ти просто не приходив на християнські зустрічі. Ти візьми, підпишися зараз, підпиши своїх друзів на YouTube канал «Християнські зустрічі», і хай вони слухають правду, цю просту правду Господа нашого Ісуса Христа. І це нова заповідь, нова заповідь, яка дана тілу Христовому, дана тим, хто любить Ісуса Христа справді, а не тільки язиком, а серце далеко. О, Йоанна тринадцять тридцять чотири. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Пам'ятаєте, як Він полюбив? На Пасху ходите. Бачили Ісус Христос розп'ятий? Оце Його любов. Він воскрес, щоб і ми воскресли. Він показав, що Він є, що Він Бог. Хто бачив мене, бачив Отця. Ви розумієте, коли задумаєшся над цими словами і розумієш, що коли ти народжуєшся згори, ти приймаєш Дух Христів, що тепер Христос може сказати і мені, я в тобі, Михайле, а ти в мені. І це не прості слова. Коли говориться, вже не я живу, а Христос живе в мені. Для мене це не прості слова. Це слова нового заповіту. Я нове творіння, в мене серце нове, на ньому написано Євангеліє. Якщо в мені Дух Христа, невже я піду освячувати якісь дари, а сам буду грішним? Невже я буду кликати освятити мою хату, а сам залишатимусь грішний? Невже це буде так, коли Христос в мені? Невже я далі буду грішити? Коли Христос в мені, невже я буду брехати і перекручувати Євангелію, якщо Христос в мені? Невже я не скажу вам цієї нової заповіді, якщо Христос в мені? І Він сьогодні постійно говорить нову заповідь, Михайло, говори нову заповідь, вони чути мають. Вони мають чути, що я заповів нову заповідь. Нехай відчіпляться від тих десяти заповідей, тому що вони не люблять Бога, якщо не люблять мене. А якщо не виконують мої заповіді, то вони не люблять мене. Це знову ж Євангеліє, нічого від мене. Господи, Іоанна тринадцять тридцять чотири. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити. Ви повинні. Христос. Ви повинні. Ви повинні. Ви повинні. Ви повинні любити один одного, як я вас полюбив. Справді? Ви, які пристосуванство зробили до католиків, та це вас зробили пристосуванцями. До католицизму, православ'я, протестантизму можете сказати, що ви між собою любите один одного?